Мої вітання. Традиційно у цій порі ми поговоримо, чим жило наше місто сьогодні. У студії працює Люба Яворська. Зокрема, почуєте про таке. Сьогодні День людей з обмеженими фізичними можливостями. Жива бібліотека у Стрию. Як відважність впливає на здоров'я. Сьогодні День людей з обмеженими фізичними можливостями. На жаль, ця категорія суспільства завжди залишалась найменш захищеною і такою, що потребує поради та допомоги. Відтепер мешканці Львівщини, які проходять медико-соціальну експертизу, мають можливість отримати правову консультацію юристів, а також допомогу у вирішенні проблем, захисті прав у взаємовідносинах із органами влади у сфері охорони здоров'я. Такі послуги протягом року надаватимуть юристи громадської організації «Центр громадської адвокатури». Представник громадської організації Оксана Коваль каже, пройти медико-соціальну експертизу необхідно тоді, коли особам встановлюють інвалідність, зокрема її ступінь та групу. Правові консультації громадянам надаватимуть щоденно у Центрі громадської адвокатури за адресою місто Львів, проспект Чорновола, 63, офіс 413, у середу та п'ятницю з 10 по 14 годину у Львівській обласній асоціації інвалідів. Жива бібліотека вже вкотре у нашому місті проходить така акція. Люди, які пережили біль, страх та хвилини слабкості, розповідали історію свого порятунку. Учні 8-го училища читали ці книги життя сьогодні. Була у бібліотеці і Світлана Кренців.
Жива бібліотека вже вдруге у стінах вищого професійного училища номер 8. Цього разу замість книг колишні наркозалежні. Вони розповіли студентам про життя поза межею, коли доводилось щодня шукати дозу, красти та обманювати. Євген знайшов у собі силу і сказав «стоп». Без наркотиків він уже рік. Хлопець у своїх 20 переконаний, що у житті є багато прекрасного і шкідливим звичкам в ньому немає місця.
Молодежь сейчас, вы заметили, да, что много времени проводят в баре и сидят. А это почему? Потому что у них нету занятия, правильно?
Жива бібліотека – захід, проведений в рамках акції «Молодь Львівщини обирає здоровий спосіб життя», організований Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та психологом 8-го училища. Організатори говорять, що саме завдяки таким розмовам з людьми, які мали нелегкий життєвий досвід, молодь краще розуміє проблему ВІЛ-СНІДу, наркоманії та алкоголізму.
Усі заходи залишаються пустими, якщо немає живої розмови із так званою живою книгою, тобто безпосередньо з особами, які пережили ту чи іншу ситуацію, можуть показати вихід, шляхи виходу з цього і можуть десь застерегти.
Директор училища такі заходи у своєму закладі всіляко підтримує, адже вважає, що це вчить молодь не робити помилок, які мають негативні наслідки.
Це, звичайно, надзвичайно тішить, так як є і вагомі результати, маємо десь як і виховний процес, так і деякі Психологічні зміни в дітей, які потребують нашої постійної уваги. Це перш за все діти деяких пільгових категорій.
Також проводяться бесіди, тренінги на різні теми також здорового способу життя. Це дуже ефективно і робота проводиться також бесіди із батьками, діти, які виявляються діти, що схильні до алкоголізму чи наркоманії.
Жива бібліотека – не єдиний захід, спрямований на пропаганду здорового способу життя в училищі. Тут створена виставка плакатів та малюнків, які так і кричать своїми лозунгами «Ти особистість, не втрачай своє майбутнє, життя прекрасне без наркотиків та алкоголю». Світлана Кренці, Люба Яворська, Стрийські новини.
Щоб рука не піднялась неповнолітньому оковиту продати, Верховна Рада України ухвалила законопроект про посилення відповідальності за реалізацію неповнолітнім та незаконну реалізацію алкогольних напоїв та тютюнових виробів. За відповідне рішення проголосували 316 депутатів із 429 зареєстрованих у залі. Законопроект пропонує доповнити Кримінальний кодекс України статтею, яка передбачає покарання за продаж особам, що не досягли 18 років алкогольних, слабоалкогольних напоїв та пива, а також значно підвищити штрафи, передбачені Кодексом про адміністративні правопорушення за продаж алкогольних напоїв. У п'ятій школі відбувся суд. Щоправда, на лаві підсудних були не люди, а цигарки. Звинувачені свідки та захисники – усе як у справжньому правосудді. Учні зачитали підготовлені матеріали, в яких йшлося про шкідливість наркотиків та куріння. У формі гри вчителі намагались привернути увагу школярів до здорового способу життя. Таку виховну годину провели у рамках тижневика під назвою «Шкідливі звички. Шлях у безодню».
Я хотів би зупинитися на таких двох поняттях, як байдужість і слабохарактерність. Це основні причини, які от зараз у нас чому багато палять і чому такий стан держави. Байдужість – це одно із зла, яке є серед людей. Ви бачите, якщо хтось молодший палить або має цигарку, ви можете зробити йому зауваження.
Смерть зеленим красуням, новий рік наближається. На Львівщині посилили охорону лісових насаджень для того, аби не крали ялинок. До того ще й організували ялинкову кампанію 2009-2010. Заготівля новорічних ялинок проводитиметься лише на спеціальних ділянках та плантаціях. Продаватимуть новорічні ялинки за товарно-транспортними накладними, закріпленими гербовою печаткою лісогосподарського підприємства і з підписом лісничого та бухгалтера лісництва. Інспектори з охорони навколишнього природного середовища проводитимуть перевірки та контролюватимуть дотримання правил торгівлі та законності придбання і продажу новорічних ялинок у області. Навчатись ніколи не пізно, це доводить аграрний коледж. Заклад зараз проводить набір студентів на заочну форму навчання. Більше про можливості альма-матер та перспективи майбутніх спеціалістів далі в сюжеті.
Майже у кожному навчальному закладі існує традиційний куточок чи стенд, на якому зафіксовані портрети та нотатки ключових постатей у розвитку закладу. У Стрийському аграрному коледжі оригінальний підхід до справи. Тут облаштований музей історії навчального закладу. Йому понад 20 років.
Значить, переобладнаний був і такий, який він зараз виглядає, був до 60-річчя нашого навчального закладу, це у 2005 році. Ну, фактично до створення цього музею прикладали руки всі викладачі. І тут відображена в цілому історія нашого навчального закладу, починаючи з 1939 року, 45-й рік і по сьогоднішній день.
У музеї весь час з'являються нові прізвища та фото. Адже відкривають нові спеціальності і студентські лави не припиняють поповнюватись. Ось зараз аграрний коледж продовжує набір студентів на заочну форму навчання. Пропонують підготовку молодших спеціалістів за фахом механізація, електрифікація і автоматизація сільського господарства, комп'ютеризація та правознавство. Також можна отримати і диплом бакалавра за спеціальністю механізація сільського господарства. Уляна Шуцман, Дмитро Пшеботович, Стрийські новини.
Відважність збереже ваше здоров'я. Учені з Нової Зеландії встановили залежність між захворюваннями зубів і рівнем душевної тривоги в людині. Простеживши за особами, які відвідують дантистів, дослідники встановили, що чверть із них можна класифікувати як людей із патологічним страхом, у тому числі і боязню зубних лікарів. Вони настільки налякані, що уникають зустрічі зі стоматологом доти, поки зубний біль буде просто неможливо терпіти. Це призводить до того, що люди, які патологічно бояться дантистів, частіше страждають від захворювань зубів, ніж ті, хто не відчуває ніякої тривоги під час відвідин стоматологічного кабінету. Таким було останнє повідомлення цього випуску. Я бажаю вам залишатися завжди з гарним настроєм. Побачимось завтра традиційно о цій годині. А вже за мить у цій студії чекайте на Олега Филика з новинами спорту. Нехай вам щастить.
Золоте правило, кого золото, того і правила. Про золото чемпіонів, про те, як його виборюють із перших уст. Студії Олег Филик вітає. Сьогодні у випуску «Сокіл» упевнено реваншувався у Могильові. Кривавий спорт у Києві. 50 тисяч євро коштувала Україні поведінка наших вболівальників під час матчу з Англією. Подробиці далі. Спорт не для слабкодухих. У Києві відбувся турнір змішаних єдиноборств від Ліги М1 Україна. У другому турі півфіналу М1 Selection Ukraine харківський клуб МБК Test Tour Fight поступився львів'янам Real Five Promotion з рахунком 2-3. А команда MacFight UA Київ Макарів перемогли чернігівський БК Сокіл з рахунком 4-1. Змагання стали одним із етапів відбору найкращої української команди для участі у чемпіонаті світу 2010 зі змішаних єдиноборств.
Попович візьме участь у Тур Даун Андер. Ярослав Попович виступить на австралійській гонці Тур Даун Андер в складі нової команди Radio Sharks. Серед 8 спортсменів, яких Ленс Армстронг поведе у бій на австралійському континенті, значиться і прізвище українця. Гонка стартує 17 січня і триватиме до 24 січня 2010 року. Кличко буде битися на День Незалежності Мексики. Чемпіон світу за версією WBC у суперважкій вазі Віталій Кличко може провести захист титулу у вересні 2010 року в Мексиці. Таке побажання висловив президент Всесвітньої боксерської ради WBC Хосе Сулейман, інформує Boxing Scene. Сулейман вважає Кличка найсильнішим у світі важковагоком і підкреслює, що Віталій отримує задоволення від поєдинку в Мексиці, де в цей час відзначатиметься сторіччя незалежності країни. ФІФА оштрафувала Україну. ФІФА покарала Україну за безлади, які влаштували українські фанати на матчі проти Англії в межах відбіркового циклу чемпіонату світу 2010, який відбувся 10 жовтня на Дніпро-арені в Дніпропетровську. Про це заявив перший віце-президент Федерації футболу України Сергій Стороженко. За його словами, Українська федерація оштрафована на 50 тисяч євро. Стороженко додав, що наступного разу санкції будуть суворіші. Нагадаємо, під час матчу Україна-Англія в Дніпропетровську вболівальники закидали поле фаєрами. Повернули впевненість у власних силах. Київський «Сокіл», не зумівши пробитися до фінальної частини континентального кубка, на виїзді розгромив могилевське «Хімволокно». У відкритому чемпіонаті Білорусі в дебютному періоді вперед «Соколят» вивів Руслан Безчасний. У другому ще шайбу докинув Юрій Дяченко. Далі довелося пропустити від Сальнікова. За у третій 20 хвилинці кияни закинули ще тричі. Варламов, Литвиненко і ще раз Сальніков підсумували 5-1 на користь «Сокола». Українці продовжують перебувати на другій позиції турнірної таблиці Екстраліги. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу. Лиш той життя і волі гідний, хто б'ється день у день за них. З вами був Олег Филип. До зустрічі.
Завтра небо залишатиметься вкритим хмарами, температура повітря знизиться і температурний максимум становитиме 5 градусів вище нуля. Вночі ж зупиниться на нульовій позначці. Вітер дутиме зі сходу зі швидкістю 2 метри за секунду, атмосферний тиск становитиме 731 міліметр ртутного стовпчика. Вологість повітря 86%.